Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні буду мати дуже цікаву розмову з Дар'єю Анцибор, фольклористкою, антропологинею, кандидаткою філологічних наук. Пані Дар'я, слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили.
Дякую вам, що погодились. І насправді ми перебуваємо в такий дуже магічний час. Ми пишемо це інтерв'ю 5 грудня, тобто вже вночі буде ходити Святий Миколай. І нам, українцям, дуже важливо розуміти цю традицію. Чому ми запрошуємо в свою домівку Святого Миколая, наприклад, а не Діда Мороза. Тому перша частина нашої розмови якраз буде сконцентрована на тому, а що є нашим символом, так, чи Миколай, чи, можливо, інший святий, чи Дід Мороз, як тут правильно говорити. Тому насамперед моє запитання: чому подарунки українцям приносить саме Миколай, а не інший святий?
Ой, тут дуже важко коротко пояснювати, але насправді і традиція дарування от саме Миколаєм, вона для українців дуже свіжа. Просто для однієї частини країни, та, яка була під Австро-Угорщиною, там згодом Польщею, вона прийшла десь приблизно почала освоюватись з середини 19 століття, ближче навіть до кінця 19-го. Якщо бути зовсім чесними, то для більшості людей вона стала більш уже такою знаковою аж на початку, от десь 1920-ті, 30-ті роки. Тоді вже були так звані Миколаївські вечори, і оскільки от ми говоримо, Сара, ми зараз перебуваємо у Львові, так, ми говоримо про, в першу чергу, Галичину, наприклад, так, від Галичини до Закарпаття, насправді, оця вся територія, вона дуже сильно піддавалася впливам цим західноєвропейським, де Миколай якраз був питомим святим, який відповідав за дарування ще починаючи фактично з 13 по 16 століття, от по Європі цей культ розходився. До нас він дійшов з німецькими колонізаторами і завдяки іншим, типу, слов'янам-католикам, зокрема, які теж перебували на наших теренах, от дійсно як колоністи, зокрема. І різні інші ці тісні спілкування, так, з представниками інших етносів, які населяли саме Європу. І тому, якби, тут дуже цікава така ситуація складається, тому що для цих теренів це абсолютно уже логічний персонаж ще в 1920-х роках, так? А натомість для тієї частини України, яка була під Російською імперією, цього святого як дарувальника взагалі, в принципі, не було. Він був тільки, якщо дійсно, ну, умовно, наприклад, українці, ну, можливо, прислужували, наприклад, чи якимось ще чином були залучені, наприклад, до громад менонітів, чи от якісь отакі теж будуть історії з колоністами, якимось чином пов'язані. Або, наприклад, як у Зінаїди Тулуб, у неї була бабуся француженка, і вона теж сповідувала ідею про те, що потрібно, щоб ходив Миколай. І у неї було два, типу, святих, які ходили, не святих, а два Теж от в родині, тобто в неї була, якби вона казала, у нас було Різдво французьке і Різдво наше. І два різних дарувальники в них було, відповідно, і Дід Мороз ходив, і Миколай. Тому тут треба дивитися, хто звідки родом, тому для когось це традиція, якій трошки більше 100 років, а для когось це традиція, яка фактично поширилася з 90-х років. От, тому залежно від про який регіон ми будемо говорити, тому що дійсно по всій Україні Миколай почав ходити, ну, можна говорити, що з початком вже з відновленням незалежності.
Гаразд, а коли ж тоді з'явився Дід Мороз і наскільки, чи був це штучно створений образ під впливом якраз радянської пропаганди?
Тут теж не все так просто, тому що Дід Мороз як дарувальник з'являється, в принципі, тоді ж, коли і Миколай як дарувальник з'являється на теренах України, в тому контексті, що в обох випадках ми говоримо про ситуацію, коли нас потрібно було дорослим винайти якогось дарувальника, який би працював як доставщик ялинки.
Угу.
Тому що ялинка фактично і була сама по собі подарунком, і першим чином, коли ми говоримо про першу третину, про 19 століття, це йшлося про те, що у нас ялинка, яка приходить, з'являється магічним чином з різними прикрасами, з їстівними прикрасами, так, і діти, які весь день чекають цю ялинку, а потім вони її бачать і ритуально знищують фактично одразу ж, як тільки її побачили. І згодом з'являється питання, типу, а хто ж цю ялинку приносить? Вона сама по собі з'являється, чи є якийсь хтось, хто магічним чином її нам доставляє?
Угу.
І, відповідно, залежно від того, яка традиція вже де була, тобто з'являлася або якась геть альтернативна версія, як сталося з Дідом Морозом, тобто це продукт, який з 1840-х років по 1860-ті він вигадувався фактично російськими письменниками, тому що теж треба було, ну, вже була відома традиція, що є якийсь різдвяний дід, так би мовити, та, який ходить, тобто вже от оцей образ існував, та, от сформований він був на той час, але от не було йому імені.
Угу.
І, наприклад, в Російській імперії там просто було мало не 20 різних варіантів, і врешті переміг Дід Мороз. Але коли ми говоримо про Дід Мороза, якого ми знаємо вже як з радянських часів, то тут історія така, що, звісно, був певний час, коли його радянська влада навіть намагалася забороняти, тому що в той час, як миколаївські вечори були тут, на цих теренах в 1920-х роках, так само, наприклад, в 1900-х, 1910-х, 20-х на теренах Російської імперії, так, там вже ходив Дід Мороз, який вже мав свої власні свята і вже мав, ну, якби святкову програму, так, як от ми зараз уявляємо ці ранки, вечори і так далі.
Угу.
І Просто цікаво поспостерігати, що був певний період з 1929 року по 35-й, коли було повністю заборонено і були купа різних оцих карикатур на Дід Мороза, який обслуговує куркулів, і оце от все. Були, наприклад, за 28 рік є дуже цікаві такі карикатури про те, що навіть там цукерки, які виходили з зображенням Діда Мороза, вони в Харкові, вони просто, ну, буквально там ціла стаття про те, що як можна було, це пропаганда релігії там і буржуазії і так далі. Але в 35-му році, в кінці 35-го року, виходить стаття Постишева про те, що давайте вернемо дітям ялинку. Явно вона виходить не з самостійної такої ініціативи Постишева. Точно він знав, що Сталін теж це буде підтримувати. І у нас є конкретна ситуація, коли от впродовж наступного там 36-37 року це буквально розвиток миттєвий так, оцього персонажа для всього Радянського Союзу. Що можна зрозуміти по-своєму, тому що, ну, наприклад, той же Миколай, він дуже релігійно орієнтований персонаж, він не міг прижитися жодним чином за тої влади. І владі тамтешній потрібно було тоді придумати якогось абсолютно нейтрального нового персонажа, який би обслуговував оцих, як ми всі і зараз ми це бачимо, ми це розуміємо, та? Тобто вони ставили ставку на молоде покоління, яке буде вирощуватися вже повністю в цих пропагандистських, да, таких уже для них правильних, так, меседжах і антирелігійних, і відповідно їм потрібно було, ще враховуючи розміри Радянського Союзу, де в нас є одночасно і колишні, ну, да, можемо так і говорити, да, і в нас є різні абсолютно конфесії релігійні, де і християни, і мусульмани, і буддисти, вони всі одночасно, там різні інші конфесії, плюс якісь навіть локальні ще культи існують, і це треба повністю все перемолоти, знищити і нав'язати історію про те, що ми всі тепер радянський народ, ми всі одні, і нам потрібні геть нові свята і нові культи. І тому Дід Мороз в такому контексті, чому він не гарно заходив, тому що це була орієнтація на дітей, і тому що це була орієнтація аполітична. От вона через це навіть досі ми бачимо у багатьох людей певні сентименти, певні відчуття такого, можливо, бажання зберегти Діда Мороза, тому що таким чином це все-таки не відчувається у багатьох прив'язки саме до радянськості, а й відчуття якогось такого сімейного свята.
Отут важливо, тому що я пригадую, коли я досліджувала цю тему, то я натрапила на вірш Дмитра Садовника, російського поета 1880 року, де зображений ось цей образ Діда Мороза як дуже злого, агресивного старого діда, який поруч мав дівчину Весну, молоду. І мені здається, що та дівчина Весна, вона потім переросла в Снігуроньку, в образ ось цей ще один.
І там просто така річ, що цей дід був надзвичайно жорстокий, і він казав, що якщо весна, ця дівчина молода, не захоче бути з ним, то він візьме її силою. Тобто, насправді, для мене тут навіть є показово, з чого потім радянські громадяни, скажімо так, конструювали цей образ, що це був дуже жорсткий персонаж на противагу Миколаю. Тобто це дуже світлий образ, це святий, це про добро, це про диво, наскільки два різні світи. І, звичайно ж так, ви дуже влучно сказали, Дід Мороз ніяк не міг прижитися, тим паче в той час другої безбожної п'ятирічки, коли знищували храми, ну, звичайно, що там образ Миколая нікуди не вписувався. Якраз також вдячна за згадку Постишева, і я, до речі, хочу процитувати нашим глядачам, що 28 грудня 1935 року в провідній радянській газеті «Правда» з'явилась замітка «Організуємо до Нового року дітям гарну ялинку». І автором зазначили Павла Постишева, одного з авторів Голодомору, хоч, звісно, текст був узгоджений зі Сталіним, і разом з тим натрапила ще на обкладинку сатиричного журналу 1936 року, де зображена ялинка зі словами Сталіна, і процитую: «Жить стало лучше, товарищи, жить стало веселее». Скажіть ще, будь ласка, чим зумовлена традиція прикрашати ялинку? Тому що ми вже опосередковано про це згадали. Це було для того, аби відвернути увагу від Різдва з його важливими для українців традиціями до чогось більш матеріального, примітивного, безбожного, атеїстичного, нейтрального.
Теж не можу погодитися тут, тому що ялинку вже прикрашали ще в 1830-х років.
Угу. Ні, це я запитання ставлю, тому що шукаю відповідь на це запитання.
Так.
Так.
Річ у тім, що в нас дуже часто є от це в суспільстві таке, начебто от у нас є дідух або ялинка, або-або.
Угу.
А насправді, ну, у нас повно є згадок про те, що ще там понад 100 років тому сім'я Грушевських, сім'я Франків, Лисенки, вони ставили одночасно і те, і те. І це було абсолютно нормально вже, тому що всі просто спершу треба говорити про те, що в 1830-х роках уже магазини чітко працювали на цей різдвяний маркетинг, і вже були ідеї про те, що ялинку під ключ.
Угу. Угу.
Тобто ви могли вже купити ялинку, яка була повністю прикрашена цими різними солодощами, тому що в першу чергу, звичайно, йшлося про дітей. І от фішка в тому, що в Україну ялинка вже зайшла як ну, якби дитячий елемент, да, от дитиноорієнтований елемент.
Угу. На дітей орієнтовано, так. Угу.
Так, тому що це вже зразу заходило, всі знали, що це німецька традиція, всі розуміли, що це німецька традиція, німці так роблять, але ж це так красиво, і так хочеться і своїй дитині таке зробити свято.
Так. Угу.
І от це все починалося з того, що ставилася ця ялинка тому і не тільки на один вечір, тому що вона <laughs> не доживала довше, тому що діти просто її розносили.
Угу.
Є прекрасні спогади, наприклад, Василя Тарнавського. Це був друг Шевченка, який, власне, що він робив? Він влаштовував взагалі штурм ялинки для місцевих дітлахів у себе в Качанівці. Він робив такий, ну, просто дерево прикрашалося, запрошувалися місцеві дітки, дітки колядували, а потім він їм казав, ну все, а тепер всі, ну, типу, вони вдягалися трошки в такий а-ля козацький стиль, тобто там десь могла бути якась шабля, десь ось такі якісь там шаровари, ще щось. Тобто він так інсценував якийсь, ну, можемо навіть сказати, та, якусь от прям таку вечірку.
І закінчилося це тим, що діти просто валили цю ялинку, розбирали всі ці подарунки, і все, і всі були задоволені. А тому річ у тім, що ялинка завжди відображає дух епохи, завжди. От ми навіть зараз це по тому, як ми прикрашаємо ялинку, ми це бачимо. У нас з'явилися іграшки, наприклад, з захисниками. У нас з'явилися, я сама пам'ятаю, як в 22-му році були популярні іграшки з підписом Залужного, так?
Угу.
Іграшки, які ти там, ну, за донат, та, там купляєш, і хтось там їх робить вручну. Тобто у нас кожного насправді періоду, у мене досі, наприклад, в родині є іграшка зі знаком оклику, оця помаранчева, яка в нас 2004 року.
Ага, так. Угу.
І це дуже такий важливий елемент, тому що через іграшки ми насправді говоримо, що нам цінно, з одного боку, а з іншого боку, дійсно, що було модне, або чим жила епоха, да, певний період часу.
Угу.
І це теж важливо розуміти, що і в нас є записи, наприклад, Євгена Чикаленка чи Сергія Єфремова, які просто буквально розповідають, що ще на початку, от ранні 1900-ті роки, уже діти, наприклад, мали проблеми, там, наприклад, в Києві з поліцією, тому що прикрашали жовтим і блакитним спершу, і вирішили, що, ну, місцева влада вирішила, що це начебто як ознака того, що це націоналістичні якісь кольори.
Угу. Угу.
Ось, і заборонили прикрашати тоді ялинку цими корогобками. І на що діти зразу вирішили: забороняємо, значить, ми будемо всі масово навпаки так робити.
Так, бунтуватись, так.
І це дуже прикметний такий момент, що влада вже тоді помічала, що жовтий блакитний – це якісь кольори, які явно націоналістично орієнтовані, а про дітей ми можемо, можливо, це просто збіг обставин.
Мгм. Мгм.
Але вони зразу считали це і зразу дійсно пішов такий міні-флешмоб, що ми теж всі тепер прикрашаємо ялинки жовто-блакитним кольором.
Мгм.
І тому, звісно, в радянські часи, очевидно, що артілі і так далі, вони були підлаштовані під запити, тому у нас у всіх, можливо, ще десь зберігаються оці ті самі кукурудзи чи супутники, та, тобто чим жила країна в той час, льодоходи оці, тим воно, звісно, відображалося, та, тому що без цього, там, особливо коли там в космос полетіли, та, тобто у всіх поголовно з'явилися іграшки, які стосувалися там з космонавтами, або дуже сильно акцент робився, зокрема, на інших національностях, які проживали на той момент в СРСР.
Мгм.
Тому теж, можливо, і у вас зберігаються такі іграшки, де там якась туркменка може бути, там, ну, от в народному строї, або, наприклад, якась, не знаю, там, народності Сибіру, таке цілком може ще бути, так?
Мгм.
Але при цьому, до речі, теж дуже цікаво дивитися, що іграшки, ну, українські іграшки, вони насправді постачалися на весь Радянський Союз, тому, наприклад, Теребовлянська фабрика, вона от з дуже характерними кольорами, такими помаранчевими, і фактично вона одна заполонила от саме з цим кольором фактично весь Радянський Союз.
Мгм.
Це теж треба розуміти, що наші саме от фабрики, вони надзвичайно активно, та, робили ці іграшки і продавалися вони потім по всьому простору радянському.
Це дуже влучна теза про те, що іграшки, вони відображають епоху. І насправді зараз це величезна подяка, що ми маємо дуже красиві з картинами навіть Марії Примаченко чи Катерини Білокур, чи от навіть так з захисниками, чи в тих синьо-жовтих барвах. Бо досліджуючи навіть цю тему, я зауважила, що були іграшки, наприклад, з обличчям Йосипа Сталіна, або з серпом і молотом, або з якоюсь ось тією якраз, що там партія веде. Тобто настільки пропаганда була просякнута всюди, так, що навіть от на ялинці, я просто собі думаю, як це можна було вішати на ялинку і потім ставити стіл і їсти біля того, але це було.
З Леніним, так. Але
Угу.
Але от тут, до речі, цікаво, чи люди це от дійсно, тобто це може бути,
З якою метою? Тобто, чи щиро вони купували, чи просто тому, що ну, от, так було і так було всюди?
Але я навіть думаю, що, скоріш за все, от такого плану речі ви все-таки побачите на офіційних ялинках. Ну, тобто це буде якась там, наприклад, в школі вони так прикрасять. Ну, тобто вдома ніхто цього, скоріш за все, не робив. Ну, <laughs> я певна, що Леніна я зустрічала, що казали, що Леніна.
Угу.
От зі Сталіном ні, Леніна я теж чула і бачила навіть, що в когось ще зберігалися <laughs> свого часу іграшки з Леніном. У мене вдома, наприклад, не було. У мене просто сім'я така, що дуже багато по Радянському Союзу поїздила колишньому, але ні, в нас якраз ні.
Так.
У нас от оце от історія про кукурудзу і цих космонавтів. <laughs> Це в нас ще зберігається.
От, тому насправді то величезне щастя, що ми можемо зараз на нашу ялинку чіпати, скажімо так, більш красиві речі і більш змістовні. І наостанок, пані Дар'я, що би я ще хотіла обговорити, це про ось ці різдвяні традиції. Що з різдвяних традицій ми зберегли, а що нам ще от зараз варто відновити? З такого, можливо, забутого.
Ну, мені просто здається, що, ну, наприклад, я як киянка можу сказати, що не дуже вистачає нам інформації про якісь локальні саме святкування.
Угу.
Та? То у нас дуже добре відомо, що ось у Львові справжнє Різдво, ось у Криворівні справжнє Різдво. А хоча насправді справжнє Різдво абсолютно всюди, в кожній родині буде справжнє Різдво, якщо вона собі хоче його організувати. Тобто я просто дуже притримуюсь того вектору, що намагаюся доносити, що дуже важливо популяризувати, і якщо ви хочете все-таки відчувати потребу відтворювати, то відтворювати те, що було дійсно притаманне, наприклад, вашому регіону. Тоді ми зможемо зберегти оцю мозаїку різноманіття. Тому що те, що зараз дають мас-медіа, це дуже класно, але це створює дуже часто певний таке узагальнений образ Різдва, що ось всюди був дідух, і саме ось такий. Це дуже помітно, наприклад, навіть на базарах в тому ж Києві, коли там минулого року я купляла дідух, наприклад, у жінки, яка з Черкащини, і вона його зробила просто буквально таким, як ви будете бачити отут на Галицькому базарі, <laughs> наприклад, у Львові. І ти почнеш її розпитувати: добре, як виглядав дідух у вас насправді? Ой, ми не говорили дідух, ми насправді говорили на нього сніп. Кажу: окей, як він виглядав? Ну, ми насправді не те клали, а те. Ну, тобто вона повністю відмовилася від традиції, яка в неї була насправді. Вона хоча і пам'ятає, але вона розуміє, що таке не купиться, тому що вже створена оця така естетична картинка, як має виглядати дідух. І тому для Києва вона спеціально робить, щоб кияни купляли такий дідух, який, я ж кажу, буквально ідентично до того, що ви бачите отут от зараз у Львові продають. І це, мені здається, по-своєму все-таки такий елемент, над яким бажано було би задуматися, тому що ми таким чином стираємо цю ідентичність в інших регіонах тим, що ми поширюємо, можливо, якісь більш уніфіковані знання. І от хотілося б дійсно мені закликати, напевно, подумати, поспілкуватися насправді з старшим поколінням, просто попитати, як було у них, чи зв'язували вони ложки докупи, наприклад, так? А чим вони їх зв'язували? Можливо, в одному регіоні їх будуть зв'язувати рушником, а в іншому зв'яжуть якоюсь там, не знаю, лляною ниткою, ну, наприклад. Або чи, скажімо, реально всюди була кутя. <laughs> Є регіони, де кутя не була, або, наприклад, киричун. А якщо киричун, то яким чином його робили, цей різдвяний, ну, різдвяно-новорічний, так, хліб. І мені здається, просто потрібно дійсно подізнаватися, якщо є змога, почитати етнографічні джерела конкретно з вашого регіону, якщо немає змоги дізнатися, тому що це все гарно дуже зберігало, ну, опитувалося ще в 19 столітті. І якщо хочеться щось відновлювати, можливо, є смисл ще подивитися, а от як конкретно у вас, от в вашому регіоні це робили.
Так, дізнатися, тоді відновлювати, бо навіть з цією кутею цікаво, тому що, ну, скажімо, там Львівська і Волинська область, вони вже різняться, в когось кутя тверда, так густа, в когось вона рідка, хтось їсть виделкою, хтось їсть тільки ложкою, тому що інакше не може, в когось є пампухи, в когось нема пампухів. Тому насправді це неймовірно цікаво навіть порозпитувати по своїх друзях, якщо вони є з інших областей, а як у них, тому що те, що от мені, як львів'янці, здавалось очевидним, і я думала, що так у всіх, виявляється, так не у всіх, виявляється, навіть на Вінниччині. В мене є знайома, вона каже, що в них пампухи не роблять, в них пампухи – це тільки щось солене. В них ніколи не було на столі серед 12 страв, в них просто щось інше. І це цікаво подосліджувати і зрозуміти, що найважливіша думка, як на мене, тут, це дуже добре, що ми ці традиції, це Різдво таки зберегли. Попри ці заборони, попри ці, скажімо так, модифікації, попри це розуміння того, що змінювали, замінювали, навіть на рівні тих колядок. Так, те, що ми це зберегли, це вже найважливіше. І от зараз у нас є всі можливості для того, аби розпитувати, дізнаватися, відтворювати, ставити на стіл те, що ставили якраз наші пра-пра. Я вам неймовірно дякую за цю розмову. Бажаю вам щедрого Миколая і бережіть себе.
Спасибі, дякую дуже за запрошення.
Дякую вам.